Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли Ісус прийшов у Назарет, Він сказав народу у синагозі: «Воістину кажу вам, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. По правді кажу вам, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на 3 роки і 6 місяців, коли стався великий голод по всій землі. Та до жодної з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених в Ізраїлі за пророка Єлисея, але ніхто з них не очистився, тільки Нааман сирієць. Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом і, вставши, вигнали його геть з міста і повели його до урвища гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його скинути. Та він, прийшовши поміж ними, віддалився. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Позвольте, я буду розповідати про історію, про яку ми чули в першому читанні, бо сам Ісус Христос під час свого проповідування, немов також і переказав цю історію своїми словами тим, які слухали Його. І може, оскільки довге читання було, що не пам'ятаємо всі деталі. Був такий Нааман, сирієць, іноземець, який мав проказу. Не було медицини, яка і сьогодні є. Досі важко лікувати проказу, хоча і сьогодні, слава Богу, вже можливо. Але в тому часі, якщо ти маєш проказу, це означає смерть. Така повільна смерть, не відразу, не за день, не за місяць, але за кілька місяців або за кілька років помреш. І до цього, можна сказати, будеш виглядати чудовищем для всіх людей. Бо залишишся без носу, залишишся, може, без руки. Так що бути прокаженим – це означало навіть і більше, це означало бути мертвим уже при житті. Тебе викидали всі від свого міста, щоб ти не заразив інших. І ти мусив був жити десь в пещерах або на кладовищах, і там жити серед мертвих, щоб не заразити живих. Ти вже мертвий для суспільства.
Тоді, може, на перших стадіях хвороби цей Нааман шукав, як одужати. Він почув, що є такий Бог в Ізраїлі, який всемогутній, про котрого, може, розповідають різні історії, що він допомагав військам Ізраїла, щоб перемогти інші народи. І тоді він вирішив, ну, я звернусь до цих людей, звернусь до царя тих країн, щоб я одужав. І сталося чудо, хоча на початку він обурився. Що це є? Мені кажуть, цей пророк каже мені, що тут просто увійти в ріку Йордан 7 разів і буду чистим. Тут ця ріка, це не є ріка, це є річка. У мене є такі ріки в мій країні. Для цього, щоб митися зараз, я приїхав і треба було все це робити, мені обіцяли так багато чогось, і все так простенько, як омиватися. Хіба я не можу там і омитися? Там є священні ріки, так вони вважали. І питання. Слуга був мудрим. Якби тобі сказали, о пане, робити багато чогось важкого, хіба ти не зробив би заради того зараз одужати від прокази? А коли тобі говорять, що треба робити щось таке простеньке, а ти не хочеш? Попробуй. І дивіться, велика особа, права рука царя Сирії, повірив словам цього простенького слуги. І оскільки він повірив, також і він одужався. Це є дуже важливо для нас сьогодні пам'ятати, що він був іноземцем. Він не належав до народу Ізраїла. Що, по ідеї, благословення від Бога це є тільки для Ізраїла, так вважали. А для інших народів, для інших людей нема цього благословення. Що тільки ті, які насправді народилися в нашому народі, можуть бути насправді вибраними Богом, що Бог здійснив різні чудеса. А все інше це є інший сорт, можна сказати. Ми народ вибраний, а інші просто інші.
Дивіться, що це є важливо. Хто з вас сьогодні є ізраїльтян? Хто має коріння єврейське? Може, хтось не знає, може навіть, можна сказати, може і більше, ніж те, що ми думаємо зараз серед нас і серед телеглядачів. Просто про це не знаємо. Але, в принципі, ніхто або майже ніхто з нас не належить до царства, до народу Ізраїла, правда? Ніхто із нас не практикував звичаї єврейські і так далі, і так далі. Через це читання, перше читання Євангелія, бачимо, що у Бога є безмежне милосердя, що Він за межами Ізраїла міг щось робити. За межами Назарета, бо приходить Ісус Христос і розповідає ще раз про цю історію. Покаже, ну, напевно, ви хочете бачити великі чудеса, напевно, ви очікуєте, що може для вас, оскільки вже говорять про мене, що я великий пророк, очікуєте, що я буду для Назарета щось добре робити, да? Так як коли буває, що хтось із нашого села став депутатом, да, ми вже очікуємо, що буде дорога, що буде освітлення, що все буде працювати як треба, бо маємо депутата, правда? А може в Назареті очікували, що серед нас народився великий пророк, так кажуть. Ну давай, покажи якийсь знак, якийсь. А Ісус каже, ну і так ви не повірите. Замість того намагатися оправдати очікування заради успіху місії, да? Давайте я зроблю вам чудо якесь, да? Для того, щоб все моє село підтримувало мене. Да? Ура, у нас великий пророк, демонстрації, да, на вулицях, великий пророк народився з Назарету. Да? І щоб вони підтримували місію Ісуса Христа, коли буде важко. У мене буде своїх, да? Буду мати. Коли буде важко чи в Єрусалимі, то мої будуть підтримувати. Замість того піддаватися спокусам легкої, успішної місії, Ісус Христос сказав, я нічого не зроблю. Бо і так в Старому Завіті до мене так і робив Бог, що робив чудеса кому? Іноземцям. Багато було прокажених в Ізраїлі, ніхто з них не очистився, правда? Тільки один, Нааман сирієць, іноземнець. То так і буду зараз робити з вами.
Не наша належність. Неважливо, чи ми євреї, чи ми є греки, чи ми є українці, чи ми є африканці. Це не спасе тебе. Не спасе тебе. Твоє походження. Не спасе тебе, чи ти є киян, чи ти народився десь в провінціях. Це не спасе тебе. Спасіння не від цього. Не полягається ні на Європу, ні на Київ. Бо це не спасе тебе, якщо мова йде про спасіння. Спасіння твоє від інших прийде. Далі. Не спасе тебе також, скажімо так, статус в суспільстві. Чи ти маєш великі гроші, як Нааман, сирієць, чи ні? Бо ці гроші його не спасали. Він був багатим. І він саме мусив був принижити себе, там купатися в цій маленькій дуже річці, да, Йордан, з порівнянням з іншими ріками великими. Там принижити себе, бо і гроші його, багатство, майно не спасало його. А зараз тут така бідна річка, грязна. А власне тут буде омивання для мене. Да? Спасіння від моєї проблеми. Бо це єдине, що спасає, це Бог. І Бог не обмежує себе ні в країні, де ти народився, навіть і не в релігії. Нааман належав до іншої релігії. Бог може спасти всіх. Важливо для нас тоді, сьогодні, чи ми віруємо в такого Бога безмежного, чи ми віруємо, що насправді Він є Бог, чи не робимо інколи ми свої ідоли від Бога, що Він мусить робити так, чи так, чи так. Інколи буває образа, наприклад, або хочуть інколи різні люди, скажімо так, іспитувати мене, да? А ви чули про святий вогонь на Пасху? Бо у вас католиків нема, а що ви думаєте? І дуже часто задають мені таке питання, що ви думаєте про святий вогонь? Чудо? Добре. Бог не обмежений в жодній релігії. Да? Бог може робити чудеса де хоче. Де хоче. І бувають щодня чудеса скрізь. Бо Він є благим і милосердним. Бо Він може робити, що хоче. І тільки одна річ насправді керує всемогутністю Бога, його доброта.
Так що тільки один Бог спасає. І це ярко було видно в нас, як я говорив. Сьогодні, в цей день, в цей понеділок Великого посту, є люди по всьому світі, які готуються прийняти хрещення під час Пасхи. Дорослі люди, які готові покинути своє життя минуле і починати нове життя з Христом. І сьогодні це є важливий день для них, бо вони чують, власне, про це омивання, що буде для них також омивання від свого минулого, що там залишиться проказа своїх гріхів давніх, що насправді буде для них народження для нового життя, бо вони повірили в Ісуса Христа. І готові навіть боротися зі своїми, за віру свою, боротися зі своїми родичами, бо знають, що буде нелегко їм. Зараз, немов деякі з них, що ти став християнином, і вже будуть тримати дистанцію. І багато людей во всьому світі сьогодні читають з надією ці читання, бо саме тому і церква сьогодні хоче, щоб вони були під час Великого посту, щоб ми говорили про омивання, про чудо, яке Бог зробив через конкретне омивання. Це стане скоро, незабаром, під час Пасхи цього року. Це омивання. Але це омивання, то ж саме омивання сталося в твоєму житті, якщо ти охрещений вже. Бо Бог омив тебе, незалежно від того, чи ти єврей, чи ні. Бог омив тебе і спас тебе від гріха. Це було чудо. Може, сталося, коли ти був маленьким, але все одно це чудо і сталося в твоєму житті. Інколи забуваємо про Божі дари. Інколи забуваємо, що я насправді можу пізнати Бога. Можу рахувати Його сином себе, можу рахувати себе сином Бога. Що це є привілегія, це є дар. Я нічого не зробив, щоб заслужити це. Бог дав мені, бо так захотів. Дивіться, скільки людей є вколо нас, може, не мали цієї можливості чути про Бога, да? Або те, що чули, було негативно тільки. І досі не охрещені, бо також не тому, що погані, а тому, що також не знайшли причину. Ну, чому переконатися, я не знайшов людину, яка могла би мені розповідати глибоко про Бога. А ти отримав цей дар.
Сьогодні день, щоб подякувати за безмежну любов Бога, який одарив нас всіх безлічезними дарами, незалежно від походження, від країн, від мови, від раси. Він просто любив нас і одарив нас багатьма дарами. Давайте сьогодні тоді під час цієї меси подякувати Богові за дар віри, подякувати Богові за всі інші дари, які ми отримали в житті, за хрещення. Давайте також і молитися за катехуменів, які готуються, щоб прийняти цей великий дар, дар хрещення під час цієї Пасхи. І давайте також і будемо молитися за всіх, які просять у Бога, може, шукаючи якийсь вихід від важких ситуацій, може у них віра колібається або зовсім нема. Давайте також і будемо їх підтримувати молитвою під час цієї месії, під час цієї служби Божої. Мешканці Назарету знехтували Христом Його словами. Тож з великою довірою звернімося в молитві до нашого Господа.